Всім вітання із Харківщини. Нове відео. Осінь, скоро зима, але так хочеться зупинити цю мить. Ви тільки погляньте на цю красу гортензій, як вони змінюються і прикрашають мій садочок. Я думаю, і ваші теж, якщо у вас є ці рослинки, восени. Просто зачаровують, з кожним днем змінюються. Ось це гортензія Мірей. Вона у мене квітувала двічі. Ось це друга хвиля квітіння, і, мені здається, на осінь просто шикарна. А ось іще одна красуня. Це така варігатна гортензія. Ще листочки не скидає так поступово, лише жовтіє. Квітувала влітку, зараз уже, ну, наростила деякі пагони і змінює своє забарвлення. Ну що ж, рухаємося далі по садочку. Тут у мене теж є гортензії, які зростають у відкритому ґрунті. І знову ж таки прикрашають цю зону. Баданчик, вічно зелена рослина, теж дуже такі лапушки миленькі. Далі це кізильник ґрунтопокрівний, шикарний, яскраві ягодки, те, що треба. Деякі злакові рослинки, імператор Ред Барон, там у струмочку у моєму дещо зростає якась трава. І гортензії. Я обожнюю це поєднання злакових і квітучих рослин. Комбінація просто зачаровуюча. Гортензії змінюють колір і суцвіття, і листя. І ось в цьому році я вирішила проекспериментувати. В попередні роки я готувала свої крупнолисні гортензії до зими тим, що збирала листочки, прибирала поступово листя. А в цьому році я дозволю самим листочкам опасти і подивлюся, як вона буде на це реагувати. Хвойні завжди акцент в садочку, мій кипарис Болівард росте досить добре. Спірейки жовтенькі красуні, такі плямки яскраві. Ну і гортензії. Поруч із ставочком у мене також зростає міскантус зебріна. Теж зараз дуже гарний, і листочки такі ось жовтенькі, і волоті, і ще мають такий насичений колір. Але навіть як трішки вже після морозів розпушаться ці волоті, він теж буде досить декоративний. Ну а ця гортензія — це взагалі щось вибух кольору. Це теж гортензія Endless Summer, але Bloom Star.
В неї такі пагони більш червоні і, як ви бачите, більш насичений колір суцвіть. Обмерзла в квітні, але все рівно усипана вся квіточками. Ялинка, фонова рослина, але не менш гарна, особливо зимою, коли вже не буде яскравих кольорів, але будуть фактурні хвойні рослини. Навесні у мене було відео, як я висаджувала ось цю магнолію. Я її ледве не втратила, напав павутинний кліщ, спека, дуже важко. Магноліям у нас, не знаю, чи перезимує, спробуємо якесь укриття, напевно, робити. І ще одна гортензійка, це, як написали мені глядачі, гортензія Гамбург. Ну, я так подивилася по опису, дійсно підходить, тому, можливо, дійсно, це гортензія Гамбург. Велике листя, компактний кущик і теж декілька хвиль цвітіння. Ось такий ялівець у мене поблизу паркану і мої туйки. Це мої череночки, буду їх вузькими такими свічками стригти. Теж сподобалась мені ось живучка, дуже красиве в неї листя. Така і весною квітує, і зараз дуже гарна. Пройдемося з вами і в цю сторону, адже тут іще радують нас трояндочки. Ось така пампанела. Частково вже троянди свої готую до зими, обрізаю, прибираю хворе листя. Ну, а там, де, звичайно, є у нас іще суцвіття, будемо милуватися. Адже ще готую зміни на цій клумбі в наступних відео. Трояндочка Фейрі така ось яскрава. Вона, до речі, і колір листя на жовтий змінює. От інші троянди в мене зелені, а ось Фейрі і теж така ось змінює колір, як і листяні кущі, дерева. Це ось трояндочка кімоно. Я нещодавно дізналася назву і тепер знаю в обличчя цю незнайомку, як її звати. Такий ось в неї теж яскравий колір і досить, ну, така щедра троянда. Третя хвиля, здається, її квітування. Пістрява фантазія, на жаль, бутончики дощі зіпсували, один залишився. І у мене ще е, радує коколоко. Тут теж бутончики, але безперервно квітує така трудяшка. Красива троянда, така компактна і досить гарно квітує, радує рясним цвітінням.
Одна із найулюбленіших рослин однорічок – це лобелія. Ось так весною посадив, і вона цвіте собі, цвіте просто, я думаю, до самих морозів буде квітувати. Погляньте, ось така пишна <laughs> блакитна піна. З цього боку ось трояндочки я вже підготувала до зими, обрізала листочки, прибрала, тут ось один бутончик залишився. Ну, помічник теж завжди поруч з нами, <laughs> куди ж без нього. Хвойні – це у мене така ялиця, і поблизу з нею ось така гаультерія, яку я привозила із Німеччини весною і висадила в цій зоні. Красива рослина і ягодки такі гарнесенькі, червоні, яскраві, і бутончики. Ну, сподіваюся, теж гарно перезимує без ускладнень. Моя улюблениця ялиця така м'якусінька. <laughs> Заклала вже брунічки на наступний рік. Так потихеньку-потихеньку і наростає. А радує також ще мене ось ця жовтенька примула, вона така помаранчева навіть можна сказати. І навесні квітувала, і ось зараз восени теж гарненько так ось наросла, квітує. Була у мене ще червона, не цвіте, але жива, <laughs> уже добре. Є ще біла, потрібно її сюди пересадити, бо на сонці горить. Ну, начебто осінь, але погляньте, як гарно і як яскраво зараз у наших садах. Жовті акценти, помаранчеві, червоні, додають тепла, не дивлячись на те, що зовсім скоро прийде холод. Я бажаю вам насолоджуватися кожним днем у ваших садочках. Дякую за перегляд!